Напередодні різдвяно-новорічних свят наша шкільна родина зібрала передачу нашим захисникам та захисницям, щоб привітати їх із святами та порадувати смаколиками. Зібрали засоби індивідуальної гігієни, шкарпетки, ліки, цукерки, печиво, чай, фрукти, крупи, консерви, цукор та згущене молоко. Учні виготовили подаруночки, обереги, намалювали малюнки та написали вітальні листівки. А також передали український прапор з побажаннями миру та перемоги. Напередодні Різдва Христового у школі успіху панувала атмосфера творчості та святкового настрою. Здобувачі освіти разом із класними керівниками перетворили двері кожного класу на справжні витвори мистецтва, прикрасивши їх яскравими та чарівними декораціями. Не менш вражаючим став конкурс «Фотозон Новорічний арт-простір», організований учнівським самоврядуванням. Креативність, фантазія та командний дух учасників перетворили шкільні коридори на казкові локації, де кожен зміг зробити незабутні світлини. Також у сьомій школі пройшли заходи, присвячені різдвяно-новорічним святам. Учні початкових класів відвідали казкову виставу «Пригоди в Крижаному королівстві», а учні старших класів були учасниками танцювального марафону, який організували і провели лідери учнівського самоврядування. На заходах панувала атмосфера свята, лунала музика і у всіх був чудовий настрій, бо попереду зимові канікули.